Вітаю, друзі! Це шведські тачки. Давно з вами всіма не бачились. Маємо для вас нову пропозицію для продажу. Перш ніж почну щось про нього розказувати, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Також в описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, де я постійно публікую актуальні варіанти під замовлення з хорошою ціною. Тому, кому цікаво, підходьте, переходьте по посиланні, підписуйтесь на цей канал. Значить, в нас тут Volkswagen Passat Alltrack 2021 року. Це вже завершений фейсліфт цих автомобілів. В топовій комплектації 168 тисяч пробігу по авто. Чистий 21 рік, 6 місяць 21 року в нього. Комплектація дійсно шикарна, вартість авто буде відразу в описі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Значить, що маємо тут по набору? Тут встановлена топова оптика IQ Light з автовімкненням ближнього та дальнього світла. Також є вирізання на дальньому проти туманки. В Alltrack повних 17 см по кліренсу. Він повнопривідний, 2 літри дизель з коробкою DQ381 семиступеневою. Досить економний автомобіль. По трасі можна вписатись в 5 літрів дизеля на 100 км. Також є асистенти, адаптивний круїз-контроль, утримування в смузі. Весь кузов цього авто в оригінальній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Всі вікна також оригінальні. Позаду у нас є заводський напил, тобто вікна притоновані позаду. 18 диски оригінальні Volkswagen. Резина встановлена Pirelli, кінець 22-го року, новесенька. Також в комплекті є комплект зимової резини на 17 легкосплавних дисках, також оригінальних. Повний безключовий доступ по автомобілю. Дзеркала також складаються. Топова оптика ззаду. Промальовують фари анімацію. Зараз, на жаль, не буде видно. Задня камера, фаркоп встановлений. Також є ліфт багажника.
В багажнику все стандартно, шторка, сітка, є люк в салон. Також складання заднього ряду звідси, акумулятор тут встановлений. <clears throat> Також форкоп у нас складається теж. Оригінальний коврик. І в комплекті є у нас піна та компресор, аптечка, домкрат, жилетка. <clears throat> Докатка не встановлюється. Але туди влазить повнорозмірне зимове колесо. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Склейка також як в задніх дверках, так і в передніх. Тобто подвійні вікна. Встановлена шкіра Наппа. Все в шикарному стані. Досить збережений автомобіль приїхав. Центральний підлокітник. Третя зона клімату позаду. Також є вихід на Type-C та на 12 вольт розеточка. Що в нас тут ще по комплектації спереду? Значить, по-перше, в нас є комфортний вхід, сидіння відсувається і підсувається. Є пам'ять сидінь, повна електрика, в переднього <clears throat> пасажира також. Масаж є у водія. Значить, тут у нас встановлена напа, напа перфорована, а це означає, що у нас тут є як підігрів, так і вентиляція сидінь. Сидіння в класному стані. <clears throat> Дверна карта водія. Також є контурна підсвітка, складання. Зараз заведемо автомобіль. Що крутого, це в нас тут чорна стеля в ньому. Безрамкове дзеркало заднього виду. Також затемняються всі дзеркала і пасажира, і водія. Кокпіт, цифровий дисплей, вже також рестайловий встановлений. Виводиться сюди навігація. Кермо волтреків перфороване. Також є пелюстки перемикання передач.
Значить, тут же сенсорне управління кліматом. Є прямий запуск для Webasto. Також Webasto можна з меню клімату виставити по таймерах. Підігрів та вентиляція сидінь звідси вмикається. Зараз мультимедійна система завантажиться. Є CarPlay вже бездротовий в цих роках. 168 тисяч пробігу, нагадую. Задня камера. Малює траєкторію руху. Також вибір режимів руху. Є оффроуд режим. Електричний ручник, автохолд, все тут присутнє. Також є вже тут вихід на Type-C. І такий же ж вихід в підлокітнику на Type-C. Бардачок у нас з охолодженням. Вся сервісна історія, як я вже говорив, в офіційного дилера. Її можна перевірити. VIN-код буде по авто відкритий. Останній заїзд є сервісний протокол 154 397, 1 березня 2024 року. Тобто авто абсолютно прозоре. Можете загнати його на сервіс, подивитись, чи прислати до нас спеціаліста, щоб перевірив для вас цей автомобіль. Отже, народ, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте, ми знаходимося біля Львову, зробите тест-драйв, попробуєте таке авто. Буду вам вдячний знову ж таки за лайк, за підписку. Всім гарного дня!